Україна переможе.
Знаєш, як хлопці вибирали форму? Каже, нема ящика, нам треба.
Так, друзі, всіх вітаю. У нас знову ж таки на огляді прес-форми, повний комплект, крім однієї форми. Одна форма на дно. Вона не готова, тому що один кусок пластику з 20 мм нам не дослав різчик, який займається порізкою, тому не дозбирали. Чому я роблю огляд? Тому що, ну, людині я це пояснив, ми планували там приїзд на середу, щоб він приїхав, забрав, в нього не виходить. Він хоче приїхати забрати ці, які готові тоді, і вже ту останню форму я йому довідправляю новою поштою. По суті, вона готова. Ось ця форма стоїть. Повністю готова, рамка готова, каркас повністю готовий, пластик також верхній є, тільки ось цього центрального двадцятки немає. Тому чекаємо, там зложуємо і відправляємо вже потім. Ну і також замовив він 4 каністри компонента, ну по 2 кожного. Так, що це за форми? Тобто робимо огляд, тому що, ну, так би зробили б 4 форм, але без дна. Уже робимо тоді отак в такому варіанті. Так, форми це 10-рамкові, стандарт наш, 30 мм, але йдуть повністю корпуса з логотипами. Логотип під клієнта, тому що в його є свій магазин товарів для бджільництва, і ну, судячи із цього, людина собі замовила, щоб в нього були точно такі ж вулики, ну, з своїм логотипом. Тому робимо огляд, 300 корпус, отак виглядає, вже як наголосив, 30 мм товщина стінки. Логотипи йдуть 10 мм, передня, задня стінка люкс, отак в такому варіанті, в сотах. І бокові стінки отак. Вулик, зараз отак. Вулик і знизу йдуть 6 сот. От в такому варіанті. Повністю з чотирьох сторін йдуть логотипи. Все непогано, я би сказав так. Так, ну і далі у нас в такому ж самому варіанті йде і 145 корпус. Точно так же, крім однієї деталі. Також люкс, але на боковій частині не вміщається аж ніяк соти. Ну, робити їх якісь там маленькі, щоб воно не доливало, це взагалі безтолково. Тому робиться отак, вулик, і більше, ну, там нічого лишнього взагалі не потрібно. Тому що, по суті, можна замутити будь-який логотип, але толку з цього, якщо його не буде доливати потім, то, ну, я взагалі, ну, сенсу не бачу його взагалі робити. Краще вже робити без нього. Так, і далі в нас йде криша, криша йде висока, йде центральна вставка, потім ще додатково 10 мм, ну і йде ще під 45 градусів вставка із 24-ї фанери. До речі, я тут не полірував, ну, заполірував, але не пропитував, тому що під 45 градусів вона вилазить просто, ну, прям вообще взагалі файно і не потрібна пропитка. Тому якось так, повністю форми готові.
Зараз приїде по їх замовник, забере. Ну і все, і нехай собі користується. Тобто у нас далі свої ще один комплект у нас шестирамочних, слідуючий, по-моєму, на огляді також покажемо. Тому якось так.
Ми вистоїм все. Говорили, нас не існує. Хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, і
І все, будеш пробувати, прогрів зробив. Тобі саме головне зробити подогрів на компонент. Це саме головне. Не комнатна температура, це вже не кажуть. Ну, 25-26 градусів, щоб він постійно був. От именно не то, що там 25, потім 20. Тебе все буде грати сам. Тебе може буде раз або буде випирати. Знаєш, як хлопці вибирали форму. Каже, нема ящика, нам треба провірити. Я кажу, ні, зробіть ящика, або просто хоча б градусником подивись, щоб вона була одинакова температура.
Ну,
Вони десь поставили на сонце, а воно як бахнуло там на вже більше 30. Просто виперло геть все, я кажу, да ви що, прикалуєтеся, чи що? Це треба було з потолку зробити. Потім зробили, кажу, сфоткаєш мені, як зробиш ящика, як воно буде. Фотка, все. І там кожен градус капець як знає.
Що я нагріваєш на вулиці,
Ось це термодатчик стоїть. Я собі включив, все регулюється. І все, він подогрів за фольгою оцею, ось термопровод. І все, вся проблема. Ну, вон
Так його можна і на ключі зробити.
візьми термопровод для терморегулятора, для ось два куска пінополістирола і весь ящик.
Радіо Голос Надії запрошує вас приділити декілька хвилин для натхнення та вдосконалення з Володимиром Жиневичем.
<laughs> Лучше всіх, да?
У нас такі було і пластмас був шиферів.
Знаєш, воно ну, і був у мене теж пластмас. Просто як сказати, воно які смотря матеріал ти возьмеш, понимаєш? Возьмеш якийсь непонятно, то так воно буде. Ми колись теж хвальоний проводок брав, 70 маток і всіх поміняв.
Його слова, але взяв собою жінку рішення хрещення.
От тобі хвалений матеріал. Можна вот.
Бо Дух Святий був у Василій.
Я також багато.
У посланні до Коринтян в другому розділі апостол Павло пише: ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому вже
Там де рамки всю фігню делають. Я печку древесну як затоплюю, у мене там вообще градусів 30-35, блін,
Та ти що там?
і разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив.
<laughs> дихати нема чим. Вікна і витяжки, блін. Я роблю такі более продовгості, бо мені пилорама і.
Ну, будеш спробувати, коротше, я тебе до істини я тебе доведу.
Опис Павлом хрещення свідчить про те, що хрещення, яке здійснюється шляхом повного занурення у воду, першочергово
Доїхати, будуть питання набирай. І скинь мені адресу, щоб я потім відправив.
Wild fields and floods, rocks, hills and plains. Repeat the sounds in joy. Repeat the sounds in joy.